Завдяки роботі, проведеній протягом трьох тижнів територіальною виборчою комісією, цього разу помилок у списках значно поменшало. Проте зовсім їх уникнути не вдалося.
Сьогодні, двадцять першого листопада, я з'явився на свою територіальну чи виборчу дільницю для того, щоб проголосувати. Так виявилося, що мене в списках виборців не було. Тому я звернувся на територіальну дільницю із заявою включити мене до додаткових списків виборців для того, щоб я все-таки міг реалізувати своє право громадянина. На першому турі я з цією проблемою не стикнувся, так як в зв'язку з сімейними там особистими проблемами в мене не було можливості проголосувати.
Не включені в списки виборців.
А як ви вважаєте, чому?
Пізніше розберусь і зроблю висновки.
А у першому турі ви теж не було, е, вас теж не було у списках?
У першому турі е, двері, вибор... е, двері, де була виборча моя ділянка, були закриті переді мною за шість хвилин на восьму.
Яка виборча дільниця у вас?
Здається, двадцять два, Зарічанська.
Ситуацію із непорозуміннями у списках прокоментував голова Хмельницького територіального виборчого округу Микола Вересюк.
Питання виникає завжди, тому що це життя. Одні виборці прибувають, інші вибувають. В робочому режимі територіальна виборча комісія приймає це рішення, і люди мають можливість повернутися на дільничу виборчу комісію, і вони будуть занесені в списки виборців і проголосують за місцем проживання. Ем, ну, багато різних питань ще виникає, особливо у нас в місті Хмельницькому, те, це в тих частинах, особливо в Дубово і в Раково, де були реформовані військові частини. Але, на жаль, військові частини розформовані, а велика кількість офіцерського складу – це люди, які залишилися на місці. Тому то теж за цей період велика кількість військовослужбовців була занесена до списків виборців теж, а також їх сімей.
Крім того, згідно рішення Центральної виборчої комісії, члени дільничних комісій можуть вносити зміни у списки у випадку, коли в ініціалах виборців допущені помилки. Аби виправити неточність, виборцям потрібно пред'явити паспорт.